Шокуюча перспектива для Луніна: Маліновського не взяли на збори, а Довбика ще може занести куди завгодно. Відомий інсайдер Руді Галетті каже, що Андрій Лунін погодився на повторну зустріч з суверенним фондом Саудівської Аравії, який хоче організувати трансфер українця в Аль-Наср або Аль-Іттіхад. Українець начебто прагне дізнатися деталі аравійської пропозиції. Руслан Маліновський не потрапив до заявки Дженоа на перші передсезонні збори, що одразу породило купу чуток. Втім, журналіст Ігор Бурбас переконує, що українець просто отримав від клубу кілька додаткових вихідних через свою участь в Євро 2024. Іспанський журналіст Мундо Депортіво Алекс Луна в ексклюзивному коментарі Футбол24 розповів про ситуацію з можливим трансфером Артема Довбика.
Чи є шанс, що він залишиться? Гадаю, що так. Чи вже все вирішено? Зовсім ні. Футбол щодня дарує несподіванки. Давайте просто уявимо, що в останні дні трансферного вікна умовний Хойлунд перейде в Наполі, а Манчестер Юнайтед буде потрібен центр-форвард. Вони запропонують, наприклад, 45 мільйонів євро, і Жирона прийме цю пропозицію.
Розмірковує журналіст.